Вітаю! Розглянемо сторінку задачі команди – інструмент для повного контролю завдань усіх співробітників. Ця сторінка дозволяє миттєво бачити, хто з команди без задач або скоро буде без роботи, контролювати баланс завантаженості та виявляти вузькі місця в проектах. Щоб відкрити сторінку, у лівому меню натисніть пункт «Задачі команди». Відкриється сторінка з переліком членів команди та їхніми активними задачами. Основні елементи сторінки – це список співробітників з фото, аватарками, ім'ям та прізвищем. Для кожного співробітника перелік поточних задач, назва, статус з кольоровими бейджами, назва компанії проекту, дата створення та дата старту, індикатор без задач. Якщо співробітник не має активних задач, відображається спеціальний блок з іконкою відпочинку. Вгорі сторінки підсумкова інформація. Скоро без роботи жовтим та без роботи червоним. Дякую за увагу.